Франція очікує від Китаю чітких сигналів для Росії у зв'язку з війною в Україні. Про це заявив очільник французького Ем Зе Ес Стефан Сежурне. За його словами, західна спільнота регулярно закликає Ка Ен Ер брати більш активну участь у вирішенні цього конфлікту, зокрема використовуючи свій вплив на Росію.
Китай, вочевидь, відіграє ключову роль у забезпеченні незалежності України та поваги до міжнародного права, включно з її суверенітетом. Ця війна стосується всієї міжнародної спільноти. Не буде безпеки для європейців, якщо не буде миру відповідно до міжнародного права. Тому для нас це дуже важливе питання, і саме тому Франція має намір підтримувати тісний діалог із Китаєм. Стефан Сежурне, міністр закордонних справ Франції.
Олег ШАМШУР, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, доброго дня вам.
Вітаємо.
Вітаю. Вітаю.
Пане Олеже, після лютого двадцять другого року офіційний Пекін і Москва поглибили свою взаємоспівпрацю, і Пекін після двадцять четвертого лютого тримається над ситуацією, не втручається, ніби осторонь. Зараз чимало західних партнерів намагаються переконати офіційний Пекін в тому, що він має тиснути на Москву. У мене до вас два питання. Чи дослухається представник Пекіну до таких звернень і навіщо це Китаю?
Тобто треба розуміти, що Китай не тримається осторонь. Зараз ми вже маємо достатньо фактів, які свідчать про е, постачання китайськими компаніями. Як ви розумієте, в Китаї ці компанії не можуть діяти самостійно без згоди офіційного Пекіна в функціонуванні російської військової машини. Я вже не кажу про те, що е, саме завдяки Китаю і Індії е, утримується на плаву е, російська економіка в тому, що стосується е, продаж нафти і інших природних ресурсів. Це по-перше. По-друге, Китай е, дійсно намагається триматися осторонь в тому плані, що він робить такі загальні заяви про необхідність міра, посилає своїх посланців, але ми розуміємо, і це очевидно, що всі ці ідеї, вони фактично ідеї мира за будь-яку ціну, а фактично, щоб створити умови для реалізації бодай часткової планів Путіна щодо України. Тобто Китай, і тут відповідь на ваше друге питання, Китай і Росія союзники, причому в цьому тандемі провідну ведучу таку роль грає Китай. Зрозуміло, що це не від любові до Росії, просто є близькість ідеологічна, але головне, що це відповідає інтересам Китаю, і він буде підтримувати Росію стільки, скільки це буде відповідати його інтересам, скільки це буде сприяти реорганізації міжнародних відносин на за китайськими принципі, принципами стільки, скільки це буде заважати, створювати проблеми, для, зокрема, для Сполучених Штатів. Тобто це надовго, і це всерйоз, і е, Сежурне зробив цю заяву, частково вона абсолютно правильна, але заклики до Китаю ми чули, до речі, і під, під час минулорічного візиту президента Макрона, і, як ви бачите, за рік нічого не змінилося.
Пане Олеже, а я ось ще про такий розріз у вас хотів спитати. Франція очікує чогось від Китаю. Що, власне, дає шанси розраховувати на якісь очікування? Там, ну, певні, певні зустрічі продуктивні відбулись. Чому саме зараз вона почала очікувати?
Ну, вона почала, я про це сказав, очікувати давно, і найбільш е, промовисто це було, і це прозвучало, було сказано під час візиту Макрона. Чим Франція і її керівники керуються в даному випадку, чим пояснюються їхні заяви, мені не зрозуміло, я про це сказав. Угу. Очевидно, це візит Сежурне, це продовження лінії Макрона, але цілком зрозуміло, досить показова була прес-конференція. Ці слова Сежурне, я дивився е, інформацію про цю конференцію, і в жодному джерелі не було б е, процитовано хоча б відповідь китайського міністра. Тобто це, скажімо, такі, ну, я б сказав так, традиційні заклинання з боку Франції, які абсолютно не впливають на позицію Китаю, яка е, і залишається, і я впевнений, на жаль, що вона залишиться сприятливою для Росії стільки, скільки це буде потрібно Китаю.
Зрозуміло.
Пане Олеже, а чи відслідковували ви дипломатичну поведінку Китаю після того, як представник цієї країни здійснив таке турне, яке тривало протягом кількох тижнів, завершилося воно тут у нас і повернувся додому? Що змінилося? З якими меседжами повернувся?
Е, ну, в принципі, нічого не змінилося, і я думаю, що і не зміниться. Китай сказав, що він готовий розмовляти з Росією, брати, вірніше, вибачте, брати участь в майбутньому саміті щодо української формули миру тільки в тому разі, якщо за стіл переговорів посадять Росію. Ну, тобто для того, щоб легітимізувати фактично російську агресію, будемо тут казати прямо, і представити Росію як одну з сторін у конфлікті, в той час, коли йдеться про агресію з боку Росії.
Пане Олеже, дякуємо вам за те, що долучилися, за ваші фахові коментарі.
Дякуємо.
Олег ШАМШУР, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України, був на прямому зв'язку зі студією.